Тако не глибоко попід самою сіточкою робимо рядочок. Обов'язково його гарненько проливаємо. Зараз жара стоїть, тепло. Ми його прольємо гарненько, воно швидко зійде, але не глибоко. Бажано ще може якийсь ранній сорт посадити. І воно десь туди на початок серпня почнуть вони вже і на сітку лізти, будуть як оці. Ті відродять, ці підуть. Таким чином у вас буде весь рік молоденькі, зелененькі, смачненькі огірочки свого городу. О. Тепер не сильно загорнемо. О, бур'ян убирайте. Таку. І можна поливати його там раз в 3 дні. Всім бажаю гарного врожаю, здоров'я.